Я думаю, що тут всі ми один одного добре знаємо. І для нас дуже важливий сьогодні день, адже ми презентуємо результат нашої роботи, хотіли би репрезентувати його вам. Минулого року наприкінці, в грудні, ми презентували нашу роботу по створенню колекції «Український авангард. Еволюція». двадцять дев'ять робіт, які були подаровані нашому музею великою кількістю колекціонерів, художників, які готові були віддати нам роботи для створення колекції. І ми тоді говорили, що це дуже важлива ознака довіри до нашої інституції, важлива ознака довіри до громадської організації, яка так і називається «Український авангард», але за відсутності музею українського авангарду поки що, ми називаємося як починаємо напрацювання між Музеєм історії міста Києва і громадською організацією «Український авангард». Дякую Юрію Коміркову за цю велику роботу, яку пророблено вже понад рік. І ми хотіли би сьогодні говорити про те, що ми презентуємо каталог цих робіт. Тут долучені не тільки роботи, які були презентовані в рамках нашої виставки, але й е, ті роботи, які були подаровані після. Зокрема, це робота Олександра Животкова, яка презентована нині тут. Але головне, що ми хотіли показати, це роботи класичного періоду авангарду, тобто початку ХХ століття. Це і Богомазов, і Петрицький, і Меллер. І я хотіла, щоб ви їх побачили, що ми маємо класичний авангард першої хвилі і продовження, яке ми маємо і готові репрезентувати сьогодні. Трошки більше розкажуть мої колеги, а зараз я хотіла би надати слово Ганні Вікторівні Старостенко. Це заступниця голови Київської міської державної адміністрації, яка підтримала нас в нашому прагненні створення музею авангарду в Києві.
Дякую дуже. Ви знаєте, це дуже зворушливо. Отак от приходиш в музей історії Києва і бачиш знайомі обличчя. І знаєте, це як таке вже сімейне свято. Мама Діана, тато Юрій, <laughs> і всі хресні, похресники. І це так чудово, що колекція росте. Знаєте, от ми її тільки в грудні створили, двадцять дев'ять чудових робіт. Під час війни це особливо, знаєте, так зворушливо і хвилююче.
І символічно, тому що Київ повертає собі славу світового осередку авангарду. Це те, що було вкрадено у нас, як і багато чого іншого, імперською Росією. І тому, коли як не зараз, боротися також на нашій культурній ниві, повертати собі славу світового центру, в тому числі і авангарду. І ти бачиш, що колекція збільшується, з'явилися нові роботи сучасників. Ти зустрічаєш таких чудових авторів робіт, Анатолій Криволап, чудові колекціонери, Едуард Димшиц та інші меценати наші, які підтримують нас. Це дуже важливо під час війни. Тому я дуже рада і вдячна всім, хто долучився до цього проєкту. А від Київської міської влади, ради, адміністрації хочу сказати, що ми такими, от, мабуть, ми хресні батьки з Віталієм Володимировичем, так приблизно. Да? Тобто ми точно вітаємо, підтримуємо і гарантуємо, що всі роботи, які будуть надані в цю колекцію, вони назавжди залишаться власністю громади міста Києва, вони будуть експонуватися в музеї. Зараз ви, можливо, бачили, ми боремося зараз дуже активно за те, щоб нам передали гостинний двір, в якому буде розташований музей історії Києва, і там буде постійна колекція українського авангарду, та колекція, яку ми створюємо зараз з вами. Тому я дуже вдячна всім, хто долучився до цього проєкту. Надзвичайно приємно сьогодні бути учасницею презентації нашого каталогу. І я впевнена, що ми приречені на успіх. Дякуємо нашим силам оборони, які дозволяють нам це робити. Ми дуже сподіваємося на перемогу. І вже, я сподіваюся, коли ми будемо відзначати нашу перемогу, ми, наша колекція вже буде така теж серйозна, потужна, як і наша Україна, як наше українське мистецтво. Дякую всім. Слава Україні!
Дякую, Ганна Вікторівна. Ви чули це, так? Це не я сказала, <laughs> що ми боремось за гостинний двір, і там точно буде місце колекції українського авангарду. Я хотіла сказати декілька слів, сказати, що я біля мікрофона в грудні місяці сказала, що нашій колекції дуже бракує Олександра Животкова. Я дуже дякую пані Стелі Беньяміновій, яка сказала, в тебе буде Животков. І я дуже рада, що він в нашій колекції саме зараз тут, і що ви долучилися до цього проєкту і повірили в нього. А зараз я б хотіла передати слово своєму побратиму по просуванню українського авангарду, не побоюсь цього слова, в світ, не тільки в українське мистецтво, яке він займає чинне місце багато-багато років. А дякую за всю роботу, яку ви проробили. І хотіла надати слово, щоб ви розповіли про майбутні проекти і що ми бачимо сьогодні тут. Пане Юрій Комельков.
Юрій Комельков, якщо хтось не знає моє прізвище. Я очолюю громадську організацію «Музей авангарду», яка вже була створена три роки тому. А, але е, на цьому все про історію <laughs> громадської організації. Про каталог. Мене, е, я дуже дякую, що видання цього каталогу підтримали е, в першу чергу Анатолій Криволап. Толя, Анатолій, да, він покрив всі витрати е, по друку цього, цього каталогу. До нас, да, громадська організація всю видавничу е, зробила роботу. До нас вже приєдналась Зоряна Пелех. Зоряна, дуже дякую, що ви нас підтримуєте. Я, от Зоряна. Уже е, ту виставку Зоряна підтримала, яка була, цю виставку Зоряна підтримала, яка була. Це так, так же, да? Да, це нас познайомила Діана, Діана з Зоряною. І Зоряна ще хоче далі з нами співпрацювати. Бо наступний наш крок буде дуже простий. Тут присутня Анна Шерман. Аня є? Да, Анна Шерман. І ми домовились, що у червні цього року вийде спеціальний номер журналу «Антиквар», присвячений українському авангарду і еволюцію. І де ми дамо слово нашим науковцям, в першу чергу Дмитру Горбачову, Едуарду Димшицю, який тут присутній, і іншим ведучим науковцям нашої країни, і не тільки. У нас вже є певний міжнародний результат. Аня домовилася з Батервіком, це ведучий дослідник у світі українського авангарду, і він музейний ділер музейний, для на музеї працює по закупівлі українського авангарду, ведучий музеї світу. Ну і дуже коротко подякую всім художникам і колекціонерам, які нам подарували ту первинну колекцію. Це легко зробити. Є тепер каталог, нікого не забудемо. Анатолій Криволап, дякуємо. Тіберій Сільваши. Так. Микола Кривенко знову не прийшов. Ну, така. Олександр Дубовик. Нарешті побачимо Володимира Бовкуна в цьому приміщенні. Він тут є. Дякуємо, Володимире. Олександр Бабак сидить в селі. Дяченко Олександр сидить у Берліні. З'явився Ігор Ступаченко сьогодні. Ігор, дякуємо. Анна Міронова тут у нас. А, дуже дякую.
О, Юрій Камільков, це мені. <laughs> Юрію, дякую. Далі у нас е, обіцяв, але я не бачу Ігоря Абрамовича, нема? Ми під'їде, обіцяв. Ну і з колекціонерів тоді е, Воронову Ігорю Андрію Адамовському, яких нема. А із присутніх е, у нас є наша чарівна Стелла Беньямінова. Десь тут вона є. Стелла, дякуємо. А, Азенко приїхав? А, я не дійшов ще, да. Він у нас останній у списку, Зенко Автоназів. Ну, е, він трошки хворіє, тому він не, не приїхав. Я, да, я розказував. А, слава Богу, Віктор Сидоренко прийшов. Бо, да, з Віктором Сидоренко у нас каталог закінчується. Так що на почесному місці. З того, що там висить, от на той стінці, то це дійсно у музеї з'явилася чудова людина, я не знаю, чому її нема, головний зберігач Людмила Рибченко обіцяла бути. Вона провела колосальну роботу, я їй трошки допоміг, і нам вдалося вже за декілька місяців спільної роботи знайти вже декілька шедеврів світового авангарду. І я вам скажу, що от головна робота і головний шедевр – це невідомий досі на, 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 науці у світі робота до найбільш е, знаменитої е, опери Пуччіні, яку оформлював Анатоль Петрицький. Вчора була в музеї театрального мистецтва наукова конференція міжнародна, і світ вважав, що є двадцять дев'ять ескізів Петрицького Турандоту. Сьогоднішнього дня їх тридцять. Так що вітаю Музей історії Києва. <laughs> Да, ну, Богомазов, Вадим Меллер, вже Діана казала. Отут чудова стіночка, вона починається з автопортрета всесвітньо відомого дослідника українського авангарду і найбільшого у Європі колекціонера українського авангарду Ігоря Диченка. Це його автопортрет. І ще одна робота пов'язана з Ігорем Диченко, тут знаходиться робота Богомазова, яку він подарував Музею історії Києва, бо він колись був вашим співробітником. Далі у нас висить робота Влади Ралко. Вона подарувала дуже рідка серія, дев'яності роки. І ще знайшли ми Ройбурта. А взагалі потенціал колекції музею українського авангарду, вірні, колекції українського авангарду «Еволюція», по моїм підрахункам, вже більше тисячі є робіт, якщо ми беремо нашу концепцію еволюції і тяглісті авангарду. Так що вітаю всіх!
Я хотіла сказати величезне дякую кожному з вас, не тільки за те, що ви прийшли сьогодні нас підтримати, за те, що ви просуваєте цю ідею. Я з-, я бачу всі дописи, які тривають після нашої презентації грудневої. Я сподіваюся, що зараз цих дописів буде більше, адже ми презентували колекцію, яку ніколи ще не було репрезентовано для широкого загалу. Це сьогодні зроблено вперше. Я сподіваюся, що це зніме дуже багато спекуляцій на тему відсутності у нас колекції класичного авангарду. Тому я сподіваюся, що це буде ще цікавіше. Дякую всім і let's celebrate. А ви хочете щось сказати? Звісно.
Я хочу,
Маестро.
я хочу добавити, я хочу сказати, що це не перша спроба зробити музей сучасного мистецтва, і просто завдяки якійсь неймовірній енергії Юрія Камінькова, бо ми перше ми робили це ще в двохтисячному, от тут є Тіберій Сережа, там сховався за Саша Животков. Тобто ми із Хаматовим ми, ми віддали прекрасні роботи, ну, найкраще, що були, але то все якось було на приватній основі, і воно десь е, так і провалилось там, потім десь в Голландії, ну, на жаль, Хаматова не стало, і це стало таким міфом. Сьогодні об'єднав Юра не тільки художників, об'єднав адміністрацію, музей і всіх, хто міг.
Музей.
І вперше я професіонал, я профінансував цей каталог, щоб це був уже факт, від якого вже ви не могли відкрутитися.
Ніколи.
От, тому що е, далі, ви розумієте, вже є факт. І цей факт дозволить бачити початок тієї експозиції. Я впевнений буде, що, дивлячись на якість і робіт, і потім буде, сподіваюсь, приміщення, де будуть виставлені ті роботи. І ми потихеньку повинні перевести, можливо, в якийсь той особливий а, музей, де були б представлена Україна, і коли приїжджають е, мистецтвознавці, клієнти, шанувальники мистецтва, щоб вони приходили і не задавали мені тридцять років одне питання: де подивитись твої роботи? Знаєте, це як на узвозі, тобто в майстерні вони не повинні бути. Тому я звертаюсь до, до вас, шукайте приміщення, мені Кличко обіцяв теж, що там буде. От, шукайте приміщення, і щоб цей музей, повірте мені, це буде основа того музею сучасного мистецтва, який Юра називає авангардом, але з продовженням, який повинен бути в кожній країні і особливо в столиці. Я вам, я вам бажаю успіху. Я все, що міг, я зробив.
Дорогі колеги, я хотіла попросити всіх, хто долучився до передачі цих проєктів, давайте зробимо спільне фото, поки ми всі разом. А, і Юрочка.
Яна, можна я ще скажу одне слово?
Да-да-да, звісно, я, вам завжди можна, але фото я теж хотіла би, щоб ми зробили.
Я недовго. Я хотів би сказати, що ця подія, перший крок якої відбувся в грудні, це виставка от, дарунків від художників і меценатів, вона викликала багато запитань, бо назва сама по собі музею авангардна, вона дуже резонансна. По-перше, відразу з'явилося десь десятка три спеціалістів в цій галузі, які прокоментували все це. А по-друге, було задано дуже багато питань з цього приводу. От е, перше запитання було пов'язано з тим, чому роботи художників шістдесятих, сімдесятих трошечки, там вісімдесятих, дев'яностих представлені, класичного авангарду нема. Перша відповідь – це початок демонстрації робіт, які будуть представлені в цьому музеї так званого класичного авангарду, тобто першої третини ХХ століття. Але знову ж таки треба розуміти, що це не е, колекція повна, а це як ми зараз маємо е, справу з якимось першими еталонними зразками, які є е, досить невеликою частиною тієї ідеї, яка попереду. Ну і е, е, я думаю, що такий музей, він створюється покроково. Тобто перші дарунки, перше виявлення робіт в фондах музею, які треба побачити. Я думаю, що наступним кроком буде видання, в якому з'єднаються науковці, які над цією темою працювали. Може, тут же ми в цьому музеї зробимо презентацію. І думаю, десь ближче до червня ми будемо мати вже певну Певний науковий фундамент, який дасть відповіді на дуже-дуже багато питань, які, я думаю, ще залишилися в повітрі. От, і е, ці кроки, зрозуміло, що їх повинно бути багато, тому що е, дуже велика ідея. І єдине, що я можу сказати, що ми будемо прикладати всі свої сили, щоб це реалізовувалось. Велика подяка і Діані, яка є великим ентузіастом цього, і міській адміністрації, яка допомагає в цьому. І я бажаю цьому музею, як кажуть, як великому кораблю, <laughs> щасливого плавання, тільки ніяк тому кораблю, про який ми знаємо.
Не покидаємо, не покидаємо, це спільне фото, так?
Це був Едуард Дипшиц, який допомагає нам в нашому прагненні.
Е,
Я хотіла ще сказати величезне дякую Зоряні Пелех і її юридичному офісу, який завжди з нами. І ще раз попросити всіх колег, які дарували свої роботи, які є в цьому каталозі, прошу до спільного фото.